Привіт, мої хороші! Зараз у нас на огляді два готеля в курортному місті Марса Алам, Єгипет, Casa Mare і Casa Blue. Вони належать одному власнику, знаходяться поруч один одного. Зараз ви бачили Casa Mare, і за моєю спиною білі корпуса – це Casa Blue. Ідемо дивитися, що тут, як і до чого, чи варто витрачати свою відпустку, свої кошти на відпочинок в цих готелях. Чи вони вартують цього? Покажу вам територію, покажу вам номера і, звичайно, пляж, басейни і все, що буду бачити, і скажу своє заключення.
Оглядаємо спочатку готель Casa Mare, пройдемося повністю по території, номера, пляж і потім перейдемо до готелю Casa Blue. І я, звичайно, дам своє заключення, в чому є різниця між цими готелями, а вона суттєва, повірте. А ви обов'язково підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, цікаві місця, міста, країни, огляд готелів для вашого відпочинку. Я буду рада вас бачити в своїх друзях, поставте вподобайку, а також напишіть коментар, не поскупіться, якщо ви відпочивали в даному готелі. Чи вам сподобалося, чи ні, чи у вас були якісь моменти приємні, чи моменти зауваження. Буду рада вашим відгукам. Ну і перший мій висновок: тут дуже привітний персонал і приємний. Далі переходимо, така затишна тераса. З тераси видно дві гілки корпусів. Посередині знаходиться басейн. Взагалі в готелі є основний адміністративний будинок і дев'ять триповерхових корпусів і один двоповерховий на загальну кількість триста дев'яносто дев'ять номерів. Готель був відкритий у дві тисячі тринадцятому році, реновація була у дві тисячі вісімнадцятому році і ще саме останній косметичний ремонт був зроблений у дві тисячі двадцять четвертому році. Готель знаходиться від аеропорта Марса-Алам всього-навсього двадцять кілометрів, а також двадцять кілометрів від містечка Порт-Халіб. Одразу біля ресепшена знаходиться приміщення дискотека, <laughs> окреме приміщення, і одразу вигляд з тераси на аквапарк. Проходимо повз ресторан головний, тут такі яскраві скатертини до басейну і з аквапарками. Є дорослий, є дитячий. Що важливо, що в аквапарку басейни з підігрівом. Взагалі в готелі є п'ять басейнів, два з них з підігрівом, ну і басейн в аквапарку теж з підігрівом. Це зручно в зимову пору року і датами не регламентується, дивляться по погоді, по заповнюваності готелю. Скажу вам від себе, готель досить активний, в кожному кутку, де є якісь розважальні програми, там є гості готелю, які розважаються, не сидять Не засмагають, а навпаки приймають участь у всіх активностях. Крім аквапарку, в готелі є акваеробіка, аеробіка, анімація, боча, вечірні шоу-програми, водне поло, водні види спорту, волейбольний майданчик, дартс, дискотека, це я вже сказала, йога, міні-футбол, настільний теніс, тренажерний зал – все це безкоштовно. З платного є більярд, коштує три євро за одну годину, верхова їзда, дайвінг-центр, риболовля, а також можна брати в прокат ласти і маски для снорклінгу. Також є спа-салон платно, можна замовляти курс масажу, а також хамам за додаткову плату. Ось, до речі, ви бачите дайвінг-клуб, він досить такий серйозний. Тут можна брати всі речі, з якими робити занурення і дивитися рибки і корали. В цьому готелі, до речі, вони супер класні. Це в нас ресторан, в ньому можна брати обід, не ідучи до головного ресторану. Тобто обідати з пляжу можна прийти, тут пообідати, є всі основні страви і не йти в головний. Крім головного ресторану і снек-ресторану, цього, що ви зараз бачите, є ще один а-ля карт ресторан. Його можна відвідувати один раз безкоштовно за попередньою резервацією. Ось, до речі, тут відбувається йога. Територія готелю дуже красива, зелена, доглянута, чистота і порядок кругом. Ідемо з вами в номер готелю Касамаре. Такі цікаві предмети інтер'єру, санвузол досить просторий, чайні набори видають і поповнюють щодня. Кімната простора, керамічне покриття, тапочки і халати можна попросити на ресепшені під запит, можу вам також видати. Ну, йдемо з вами до пляжу. Ну, як ви зрозуміли, готель Касамаре і Касаблу знаходяться на першій лінії, паралельно до лінії моря. Пляж досить широкий, пісок аж такого оранжевого кольору, досить красивого, насиченого. Пляжна полоса має в довжину шістсот п'ятдесят метрів. На це на два готелі. На пляжу присутні зонтики, шезлонги, також захист від вітру. Тут, бачимо, відбуваються спортивні активності. І взагалі, що я хотіла вам сказати, моє спостереження, в готелі дуже багато хлопців, чоловіків і хлопців. На це є причина, адже готель позиціонує себе як готель для кайтсерфінгу. І навіть є два окремих пляжі, таких дві окремих ділянки, з яких відбувається е, цей вид спорту. Ну і так як ми були в цей період часу, це початок місяця, і в Єгипті, в Марса-Аламі є таке явище, як відливи, воно залежить від фази місяця, і переважно це на кінець і на початок місяця припадає, то якраз ось на початок місяця ми побачили відливи, які вони є. Але зауважте, вхід з пляжу в море ідеальний піщаний, Тобто можна без спеціального взуття заходити. І якщо ви потрапляєте в період часу, коли немає відливів, то ви ідеально купаєтеся і навіть не знаєте, що таке є. Понтон в даному готелі досить довгий, він має дев'ятсот метрів, але що цікаво, що через кожних сто метрів є спуски в море, і можна не йти цих дев'ятсот метрів, а вже окунатися і плавати в лагунці. Також лагунка обход-, обходить коралова шапка, і вже там будуть плавати рибки, можна спостерігати за ними і, звичайно, милуватися коралами. На пляжі також є рятувальники, які спостерігають за відпочиваючими, щоб все було безпечно і добре. Wi-Fi безкоштовний, але тільки на лобі. В кімнатах, біля басейнів, на пляжі він не ловить, тому краще придбайте в аеропорту. Ну і ми по пляжу з вами пройшли в наступний готель цього ж самого власника, і він, він носить назву Casa Blue. Е, готель тільки для дорослих. Дуже гарно, світло, сучасно, витончено виглядає поєднання зелена травичка, е, білі будиночки, голубі басейни, оранжевий пісочок. Все це настільки доповнює одне одного і створює неповторну красиву картинку. Готель Casa Blue був відкритий у дві тисячі шістнадцятому році. В дві тисячі двадцять третьому році вже була реновація. І в готелі є сто дев'яносто два номера, але аж шести категорій. Є один головний ресторан, три а-ля карти ресторан, і можна один раз один відвідати безкоштовно. Також в готелі є вісімнадцять басейнів разом з приватними, і всі вони з підігрівом у зимову пору року. Також в готелі розрізняють дві частини готелю – активна і спокійна. От який у вас настрій, в таку частину готелю ви можете йти або міняти їх по вашому бажанню. До речі, дуже важливо, гості, відпочиваючи в готелі Casa Blue, можуть відвідувати готель Casa Mare і користуватися всією інфраструктурою. Але Casa Mare не може йти на територію Casa Blue і користуватися її інфраструктурою. Також гості Casa Blue можуть користуватися аквапарком, також у них спільний пірс з Casa Mare, також можуть користуватися дискотеками, е, і, е, всією інфраструктурою, всіма розвагами, аеробіками, акваеробіками. Основна відмінність концепцій, е, двох готелів в тому, що Casa Mare більше для сімейного відпочинку, там більш активно дітки, дорослі, сім'ї, а готель Casa Blue він для спокійного, інтелігентного, виваженого, е, такого витонченого відпочинку. І це е, дуже помітно, і це відчувається.
Зараз йдемо з вами, я покажу ще номер готелю Casa Blue. Звичайно, що вони ще і ціною відрізняються. Завжди Casa Blue в онлайн-підбори дорожчі приблизно в півтора рази. Наприклад, на сімнадцяте травня Casa Mare коштує шістдесят п'ять тисяч гривень на два чоловіка, а Casa Blue коштує дев'яносто шість тисяч на два чоловіка. Ну і ми з вами прийшли в номера. Дивимося номер. Він досить просторий, великий, є косметичні набори, також є фен, є зеркало, є серветки, все досить чисто. Також кулера з миючими засобами, також є чайник з чайним набором, такі елементи декору цікаві, номер просторий, світлий, великий, сучасні меблі, ну і, звичайно, тераси, і навіть є багато номерів з виходом до власного басейну. Ось так ми розглянули з вами два готелі одного власника, які знаходяться поруч один від одного, відрізняються концепцією. Якщо у вас в сім'ї немає діток, то ви поселяєтеся в готель Casa Blue. Вам буде комфортно, зручно між дорослими туристами. Ну і, звичайно, якщо вам дозволяє бюджет, в півтора рази більше заплатити. Але готель Casa Mare досить достойний, класний варіант. Буду пропонувати його сім'ям з дітками, оскільки е, там така жива драйвова атмосфера, яка подобається туристам і можна відпочити тілом і душею, позайматися активностями, смачно поїсти і гарно відпочити. Заходимо з внутрішнього двору в ресепшн готелю Casa Blue, і тут на першому поверсі знаходиться ресторан, вже персонал готує вечерю, досить все зі смаком, красиво, гарно пахне, все свіжо, акуратно. І піднімаємося по сходинках, таких гарних, нарядних, до лобі, де знаходиться ресепшн, де знаходиться лобі-бар, і тут теж досить просторо, все красиво і на високому рівні. Готелі мають дуже гарні відгуки, також рейтинги в букінгах і серед таких туристів, які відпочивали в цих готелях. Тому я його буду вам рекомендувати і буду рада, якщо ви в мене його будете запитувати. Також біля готелю знаходиться шопінг-центр, такий ряд торговий з банкоматами, де можна знімати готівку.